Привіт! Сьогодні ми спробуємо розшифрувати мову, якою говорить наш світ. Мову карт. Бо знаєте, карти – це ж не просто гарні картинки. Насправді це неймовірно потужні інструменти, що можуть розповісти цілі історії про місця, людей і навіть про час. Тож давайте зануримося в цю тему. Тільки погляньте на цей контраст. З одного боку, одна з найстаріших карт, яку знайшли на території України, вирізблена на бивні мамонта. А з іншого – сучасна технологія, що дозволяє бачити планету в реальному часі, прямо з космосу. Яка ж неймовірна подорож у часі, правда? І от, власне, це і є головне питання нашого сьогоднішнього дослідження. Як людство змогло зробити такий неймовірний стрибок? Це історія про виклики, про геніальні рішення і, звичайно, про наше постійне прагнення краще зрозуміти свій дім. Ну що ж, почнімо з того, що абсолютно кожен картограф в історії від давніх до сучасних стикався з однією й тією ж фундаментальною проблемою, і пов'язана вона із самою формою нашої планети. Уявіть собі, що ви намагаєтесь зробити шкірку апельсина ідеально пласкою, але так, щоб не розірвати і не розтягнути її. Ну як, виходить? Ніяк, правда? Ось те саме із Землею. Перенести її сферичну поверхню на пласку карту без жодних спотворень – це математично неможливо.
І це, мабуть, ключовий момент, який варто запам'ятати. Кожна, абсолютно кожна карта, яку ми бачимо, це компроміс. Вона змушена щось спотворювати або розмір, або форму, або відстань, щоб зберегти щось інше. Тому не буває правильних чи неправильних карт, є лише різні способи розповісти історію про нашу планету. Рішенням цієї дилеми є так звана картографічна проекція. Якщо просто, це набір математичних правил, такий собі рецепт, який перетворює наш тривимірний глобус на двовимірне зображення. І таких проекцій, до речі, існує величезна кількість.
Більшість із них належить до трьох основних сімей. Циліндричні – це ніби ми обгортаємо Землю паперовим циліндром. Вони класно підходять, щоб показати весь світ. Конічні використовують конус і добре пасують для карт окремих континентів. А азимутальні – це проекція на площину, що торкається глобуса в одній точці, наприклад, на полюсі. Кожен метод дає свій унікальний і так завжди трохи спотворений погляд на світ.
Тож вибір проекції – це завжди вибір мети. Хочете порівняти, яка країна більше за площею? Краще взяти рівновелику проекцію. А от якщо треба прокласти курс корабля, то тут незамінимою буде рівнокутна, як от знаменита проекція Меркатора. Вона ідеально зберігає кути, але, як бачите, просто жахливо розтягує території біля полюсів.
Гаразд, з формою начебто розібралися. Тепер давайте навчимося читати те, що на карті, власне, зображено. Переходимо до інструментів, які допомагають нам розшифрувати її зміст.
Будь-яка хороша карта, знаєте, має свою анатомію. Ось її ключові елементи. Картографічне зображення – це, власне, сама картинка. Математична основа – це сітка координат і масштаб, а от легенда і додаткові дані – це наш ключ до її розуміння.
Є одна чудова метафора – легенда – це абетка карти. І це справді так. Без неї ми бачимо лише набір якихось незрозумілих ліній, кольорів, значків. Саме легенда перетворює ці символи на зрозумілу історію.
Погляньте на ці символи. Це ж, по суті, стандартизована мова, яку розуміють картографи і користувачі в усьому світі. Крапка може означати місто, лінія – дорогу, а певний значок – якісь корисні копалини. Це такі собі універсальні іконки, що роблять карту доступною для всіх.
Тепер давайте застосуємо всі ці знання на практиці. Перенесімося від теорії до конкретного прикладу і спробуємо подивитися на Україну очима картографа.
Дивіться, положення країни на карті – це набагато більше, ніж просто координати. Це складна взаємодія різних факторів. Фізико-географічне – це про зв'язок з морями та горами, економіко-географічне – з торговельними шляхами, ну а політико-географічне – з сусідами та глобальною політикою.
А ось іще один чудовий приклад того, як карти допомагають нам стандартизувати життя. Більша частина території України лежить у другому часовому поясі. Карти часових поясів – це така собі глобальна угода, що дозволяє нам координувати час по всій планеті.
Ну що ж, тепер, коли ми розуміємо основи, давайте повернемося до нашого початкового питання і простежимо цю неймовірну еволюцію картографії.
Ця шкала часу справді вражає. Тільки вдумайтесь, від перших замальовок місцевості на кісті до перших детальних карт Боплана у сімнадцятому столітті. Потім до фундаментального національного атласу дві тисячі сьомого року і нарешті до сучасних динамічних цифрових систем. І ось тут ми підходимо до справжньої революційної зміни. Сучасна карта – це вже не статична картинка, це динамічна база даних. І ця технологія називається геоінформаційною системою, або скорочено ГІС.
Уявіть, що ви накладаєте один на одного прозорі аркуші паперу. На одному намальовані лише річки, на іншому – дороги та будівлі, на третьому – ліси та поля. Разом вони створюють таку багатогранну інтерактивну модель реальності. Ось приблизно так і працює ГІС.
Це дозволяє аналізувати дуже складні зв'язки. Наприклад, як розширення міста вплине на річкову систему, або де найкраще прокласти нову дорогу, враховуючи рельєф і тип ґрунту. ГІС дає відповіді на ці питання, просто поєднуючи різні шари інформації.
Логічне питання: а звідки ж беруться всі ці дані? Здебільшого завдяки технологіям, подібним до тієї, що ми бачили на самому початку, дистанційному зондуванню. Супутники, літаки, дрони – всі вони безперервно сканують Землю, збираючи інформацію, яка потім і перетворюється на ці шари даних у ГІС. Ось так ми повернулися туди, звідки почали, але вже з набагато глибшим розумінням. Ми справді пройшли шлях від простих подряпин на кістці до створення цифрового двійника нашої планети, динамічної моделі, що живе і дихає даними.
Адже карти – це дзеркало наших знань, наших технологій і навіть наших цінностей. Вони не лише відображають світ, а й активно впливають на те, як ми його сприймаємо. І це змушує замислитись, а що ж ми побачимо на картах завтра, і як це змінить наше бачення світу. Дякуємо, що досліджували це з нами.